Білі комірці на гірськолижні обладунки змінили закарпатські держслужбовці. Близько сотні осіб прийшли позмагатися за першість у зимовій спартакіаді. Як то кажуть, на інших подивитися та й себе продемонструвати. Пан Федір – представник команди з обласного центру зайнятості. Фінішу дістався за хвилину. Проте не результат, а можливість відпочити найбільше приваблює чоловіка.
Ще б сімейні якісь спартакіади, щоб можна було дітей з собою взяти.
Не за рекорди, а за ідею. Завзято змагалися й члени команди апеляційного суду Закарпаття. Розпочинати навчання на лижах радили з великого бажання маленьких трас.
Ну, якщо є хороший інструктор, то навчитися можна, я думаю, ну, щоб стояти більш-менш самостійно рухатися, я думаю, достатньо одного дня.
Найшвидше подолати слалом-гігант в 700 метрів – першочергове завдання учасників спартакіади. Оцінювало майстерність держслужбовців професійне журі. Переможців визначали як в особистому заліку, так і в командних змаганнях.
По сумі двох спроб вибирається кращий по часу, і при цьому він має правильно пройти трасу. На трасі стоять судді і контролери, які дивляться, щоб правильно пройшов трасу, значить, двома черевиками війшов у ворота, і по цьому, якщо неправильно, буде дискваліфікація.
До популяції здорового способу життя долучився й Олександр Ледида. На спартакіаді очільник краю стартував під номером 17. Красіївські траси губернатор підкоряв з легкістю, адже на лижах стоїть чи не з дитинства.
Ми це цього року опробовуємо, а на слідуючий рік ми будемо пропонувати, вже така домовленість є з міністром молоді і спорту, що всеукраїнську спартакіаду з зимових видів спорту будемо проводити на Закарпатті. Тим самим популяризувати наш туристичний край і, зокрема, зимові види спорту.
За результатами змагань першою у загальнокомандному заліку стала збірна прокуратури Закарпатської області. Срібло здобули держслужбовці обласного пенсійного фонду, бронзу – команда Закарпатської ОДА. Переможців традиційно нагородили кубками та грамотами.